Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Доброго дня! Їжачок нас запрошує на прогулянку до лісу. На деревах розпускається листя, прилетіли пташки, розквітають квіти. Все це відбувається в природі навесні. Але на лісовій галявині ще не розквітли квіти. Давайте разом з їжачком прикрасимо лісову галявину. На траві галявини для квітів. Скільки їх? Один, два, три. Які вони? Червона, синя, жовта. А ось квіти, якими ми прикрасимо галявини. Які квіти? Червоні, сині, жовті. Скільки їх? Так, багато. На якій галявині ростимуть червоні квіти? На червоній. А сині квіти? На синій. Жовті квіти на жовтій. Розкладемо квіти на галявини. На галявину червоного кольору покладемо спочатку одну червону квітку, потім ще одну і ще одну. На галявину синього кольору покладемо квіти синього кольору. А на галявину жовтого кольору жовті квіти. Порахуємо квіти на червоній галявині. Один, два, три. Три квітки. На галявині синього кольору порахуємо квіти. Один, два, три. Яких квітів більше? Червоних чи синіх? Синіх квіток стільки ж, скільки й червоних. Порівну. А зараз порахуємо квіти на жовтій галявині. Один, два. Яких квітів більше? Жовтих чи синіх? Синіх. Наскільки їх більше? Синіх квітів більше на один. А яких квітів менше? Жовтих чи червоних?
Жовтих. Наскільки їх менше? Жовтих квітів менше на один. Ось на квіткову галявину прилетіли пташки. Скільки їх? Три. Подивіться уважно і скажіть, з яких геометричних фігур склали пташок? Скільки у першої пташки кругів? Один, два. Трикутників? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять трикутників. Квадратів? Жодного. Скільки у другої пташки кругів? Один, два, три. Три. А трикутників? Один, два, три, чотири. Чотири. Квадратів? Жодного. У третьої пташки кругів один, два. Трикутників один, два, три, чотири. Квадратів один. А зараз будьте уважні, подивіться і скажіть, у який бік дивиться перша пташка? В правий. А друга пташка? В лівий. А третя пташка в який бік дивиться? В лівий. Молодці, малята! А ще навесні на галявинах, в парках, на майданчиках цвітуть квітки, жовті кульбабки. Їх дуже багато. Ось подивіться, яка краса! Кульбабки неначе маленькі жовтенькі сонечка на зеленій травичці. Зробимо і ми аплікацію «Галявина кульбаб». Для роботи візьмемо аркуш паперу блакитного кольору, вузьку смужку зеленого кольору, це трава, шириною як блакитний аркуш, вузькі та короткі смужки жовтого кольору для квітки кульбаби, чотири смужки для однієї квітки.
Квіти ми будемо клеїти три штуки і більше. Клей, пензлик, серветка. Починаємо викладати. На аркуш блакитного кольору внизу кладемо зелену смужку. А на цій ж смужці викладаємо жовті короткі смужки. Одну, іншу навхрест, і ще одну навхрест, і ще одну. Так всі три квітки викладаємо. Хто хоче ціле поле з кульбабами, викладає більше. Залишилось нам тільки наклеїти. Ось така гарна галявина з кульбабами у нас получилась. Малята, пригадайте, яка зараз пора року? Чому ви так вважаєте? Скільки квітів ми посадили на першій галявині? На якій галявині ми посадили найменше квітів? Скільки пташок до нас прилетіло? У якої птахи була геометрична фігура квадрат? Молодці, малята! До побачення! До наступних зустрічей!